Тисячі схвальних відгуків від користувачів, сотні позитивних оглядів від критиків та блогерів і новий рекорд з продажів. Не дивлячись на проблеми, Spider-Man 2 зміг закохати в себе мільйони гравців і стати одним з претендентів на гру року. І все це завдяки крутому ігровому дизайну Insomniac, секрети якого ви дізнаєтеся в цьому відео. Без спойлерів, звісно. І як на мене, розбір Spider-Man 2 буде неповноцінним без аналізу сюжету, бо в цьому плані Insomniac буквально перевернули гру. Все-таки раніше в більшості випадків він існував просто задля фан-сервісу, щоб ви могли подивитися на культових персонажів коміксів. Тому в підсумку нам просто в сотий раз показували, як злодій робить щось злодійське, а герой робить щось геройське. Банально та нудно. В той же час Insomniac зробили все можливе, щоб вам було важко відірватися від історії до фінальних титрів. І якщо ви проаналізуєте сюжет, то знайдете там три дуже важливі теми, які чіпляють гравців. По-перше, нам показують, наскільки складно поєднувати життя супергероя та пересічної людини. Багатьом з нас складно поєднувати роботу й особисте життя, а тут таке. А щоб ви точно підірвалися з крісла і сказали:
Here I come. Oh, here I come.
У грі одразу два персонажа різних вікових категорій. Для гравців постарше є Пітер, який відчайдушно шукає роботу, розбирається з боргами та якось намагається не зламати свої стосунки з дівчиною. Ну а для малечі тут є Майлз, якому в потилицю дихає коледж, і він переживає, що через свою супергеройську аспірантуру втрачає молодість і веселощі з друзями. До всього сценаристи розкривають таку важливу тему, як загони. В час соціальних мереж ми кожного дня бачимо більш успішних, більш креативних та гарніших за себе. Когось це тільки мотивує, але часто це підриває самооцінку, і питання, чи достатньо я стараюся, рідко покидає голову людей, які чогось прагнуть в житті. В основному це питання турбує саме Майлза, і не просто так. Цей персонаж націлений на аудиторію підлітків та молоді. Вони амбітні, все ще тільки розбираються з тим, чого хочуть від життя, і найбільше всього бояться провалу. А от для Пітера сценаристи підготували, мабуть, найтемнішу тему, а саме залежність. Отримавши костюм симбіоту, Пітер відчуває величезний прилив сили. На його думку, він робить його кращим людиною-павуком, і він не хоче позбавляти себе цього. Сила буквально п'янить його, і він готовий пожертвувати найдорожчим заради неї. І це, мабуть, найсильніша тема у всій грі, бо всі ми проходили чи проходимо через різні види залежностей. Це не обов'язково якісь психотропи чи алкоголь, це можуть бути стосунки, звички, оточення, гроші, І у всього цього одна мета – створення емоційного зв'язку гравця з персонажами. І чим болючіша тема, тим міцніше цей зв'язок. Звісно, Insomniac не цураються класичної супергеройської історії. Все-таки це Людина-Павук, і ми хочемо в його ролі епічно рятувати світ. Все ж завдяки тому, що розробники зробили історію більш глибокою та персональною, нам цікаво слідкувати за сюжетом та персонажами. До всього розробники наповну використовують наративний дизайн і створюють круту ілюзію, яка ще сильніше втягує тебе в світ гри. Однією з цілей Insomniac було показати, що цей віртуальний світ живий, він розвивається і реагує на дії гравця. До прикладу, ще на початку гри Пітер та Майлз б'ються з піщаною людиною. Це величезна епічна битва, яка залишає по собі слід, і після неї герої допомагають ліквідувати ці самі наслідки, а район, в якому відбувалася битва, на довгий час залишається засипаний піском. Ну а якщо ви відвідаєте недобудований хмарочос з першої частини, то помітите, що тепер там готова будівля. А міст, на якому відбувся величезний вибух в окремій грі про Майлза, зараз знаходиться на реконструкції. І це далеко не всі приклади, але то вже спойлери. І, до речі, ці зміни помітні й по самим героям. Раніше зупинка злодіїв на авто – це був повноцінний QTE, який гравець навіть міг провалити. Тепер же справа вирішується натисканням однієї кнопки. Цей процес зробили настільки легким спеціально, щоб показати, наскільки досвідченішими стали герої. І, мабуть, саме час поговорити безпосередньо про секрети ігрового дизайну, який і затягує людей на десятки годин і спонукає проходити гру на 100%. В оглядах часто пишуть, що фішка Spider-Man 2 в тому, що він дає відчути себе людиною-павуком. В цілому це так, але як саме? Просто давши нам можливість літати на павутині і битися? Ну, насправді суть закопана глибше. Вже з самого початку розробники закидають нас в життя людини-павука. Ось ти собі прийшов на роботу, розповідаєш щось цікаве дітлахам і бум, піщаний напав. У відкриваючого акту гри є дві ключові задачі. По-перше, навчити вас базовим вмінням людини-павука. Вам показують, як літати на павутині, ухилятися від ударів та, власне, битися. Причому за правилами хорошого геймдизайну все це робиться органічно та епічно. По-друге, Insomniac хочуть одразу поселити в вашій голові думку «нічого собі я крутий». Битва з піщаною людиною проста, але при цьому вона епічна і тому дає вам відчуття, що ви перемогли взагалі найбільшу загрозу, яке бачило це місто. Але це лише одна битва, а треба, щоб це відчуття було у вас протягом всієї гри. І ось тут починаються хитрощі.
В першу чергу розробники зробили Майлза та Пітера банально сильнішими за звичайних ворогів. Причому це стосується не тільки рівню пошкоджень, які наносять персонажі, але й гаджетів та суперсили. По суті, у гравця завжди є фізична та стратегічна перевага. Все ж фішка людини-павука не тільки у великій силі, але й надлюдській реакції. І щоб передати цю особливість, розробники використали кілька цікавих прийомів. Якщо придивитися до того, як вороги атакують персонажа, то помітите, що їх рухи завжди широкі та повільні, тобто навіть чисто візуально ви зможете зрозуміти, що от зараз мене будуть атакувати. Тому, коли над головою людини-павука з'являється індикатор, що час ухилятися, то це не стає для гравця сюрпризом. До всього розробники ввели систему відміни анімацій, і персонаж може моментально перемикатися між діями. Наприклад, якщо ви вирішили жбурнути у ворога предмет за допомогою павутини, але потім помітили, що вас зараз вдарять, то як тільки ви натиснете 0, людина-павук одразу припинить ту дію і зробить ухилення. І ця система дуже важлива, бо вона дає відчуття повного контролю над персонажем. Ну а коли ви б'єтеся в повітрі, то фізика людини-павука взагалі ламається і сила тяжіння менше впливає на героя. Та й взагалі, якщо трошки постаратися, то всю битву можна провести в повітрі, не торкаючись землі. І черешенька бойової системи – це магнетизм. Людина-павук автоматично обирає ціль і атакує найближчого ворога, а якщо ціль занадто далеко, то він просто підскочить до неї та пропише хрусткого ляпаса. Але в цій механіці нема нічого особливого, бо Rocksteady вже давно використовують її в іграх про Бетмена. Точніше, використовували. Чи все це правдоподібно? Звісно, ні. Але завдяки всьому цьому розробники дають гравцю можливість відчути здібності супергероя на собі. Так, по суті, гра нам піддається, але так само для людини-павука відчувались би битви зі звичайними ворогами. І, думаю, тут можна провести паралелі зі Сандевістаном в Кіберпанку. Його суть в тому, що він прискорює рефлекси користувача, але щоб показати цю швидкість, розробники навпаки сповільнюють оточення, бо саме так би це відчувалося для того, хто використовує Сандевістан. Але більше за все Spider-Man 2 хвалять за польоти на павутині. І тут хочеться прям встати та аплодувати Insomniac за ідеальний баланс між реалізмом та фаном. Так, ця механіка була крутою і в першій частині, але на диво розробники вигадали, як її поліпшити. І я не просто так згадав за баланс між реалізмом та фаном. З однієї сторони, людина-павук піддається базовим законам фізики, і на нього діє гравітація та кінетична енергія прискорення. Завдяки цьому можна розвивати велику швидкість під час розгойдувань чи стрибків з високих будівель. А за допомогою візуальних ефектів та камери, яка то віддаляється, то наближається, розробники підсилюють ефект швидкості.
Причому завдяки потужності PlayStation 5 в сиквелі розробники змогли підвищити максимальну швидкість героя, бо їм тепер не потрібно хвилюватися, що консоль не зможе вчасно відмалювати все необхідне. До всього, людина-павук не може прикріпити павутину просто до неба і завжди чіпляє її до будівель, дерев, стовпів і так далі. І все це додає необхідний рівень реалізму, щоб польоти на павутині відчувалися органічно та реалістично. Але вони вийшли настільки крутими не тільки з цієї причини. Фішка в тому, що розробники непомітно для гравця зменшили кількість помилок, які він може потенційно зробити, і зламати собі це супергеройське відчуття. Наприклад, у деяких об'єктів немає колізії, і ви не будете постійно врізатися в гілки дерев чи ліхтарі, а коли ви летите в будівлю, то людина-павук автоматично перемикається на біг по стіні. Також в потрібні моменти гра не дасть вам впасти, і якщо при падінні випустити павутину за секунду до того, як персонаж торкнеться асфальту, то гра трохи підніме персонажа і дасть йому штучне прискорення для польоту. До всього в грі є так званий помічник польотів, який компенсує кут нахилу павутини і робить польоти більш плавними та рівними. І ви навіть самі можете перевірити, як би вони відчувалися без цієї механіки. В Spider-Man 2 додали налаштування допомоги в польотах. В першій частині це налаштування було викручене до максимуму. Все ж в сиквелі ви можете взагалі його відключити. Із плюсів це додає контролю над персонажем та швидкості, бо тепер ігрова фізика сильніше впливає на нього. З іншого боку, тепер кут кріплення павутини впливає на траєкторію польоту, і персонажа постійно хилить то вправо, то вліво. Тому доводиться постійно самотужки компенсувати ці відхилення, щоб летіти прямо. Якщо підсумувати, Insomniac дають вам на собі відчути саме фантазію того, як це бути людиною-павуком. Дивлячись фільми, ми не думаємо, наскільки це важко битися з натовпом ворогів чи літати на павутині. Все виглядає так, наче павучку це все дається дуже легко. І саме це уявлення Insomniac втілили у грі. І це ще далеко не все, бо хороша ігрова механіка – це лише пів справи. Все-таки навіть від цікавої гри можна втомитися, і одного разу відклавши контролер, ви можете більше не повернутися. І от щоб такого не сталося, і ви продовжували грати наче загіпнотизований, розробникам треба ввести вас в стан потоку. Якщо ви не чули, що таке потік, то це стан глибокої концентрації над задачею. В нашому випадку це гра, і розробники зробили декілька важливих нововведень, щоб ігровий процес відчувався максимально захоплюючим. До прикладу, в Spider-Man 2 з'явилося дві повноцінні локації, які розділені великою площею води. І якби Insomniac було начхати, то вони просто поставили мости з думкою «та, на павутині перелетять, нічого страшного». Все ж з точки зору геймплею це було б нудно і незручно, саме тому вони ввели крила.
І щоб ви розуміли, їх планували додати ще в першу частину Людини-павука на PS4. Все ж у розробників не вистачало часу на це, та й особливої необхідності в тому не було. Все ж у сиквелі ця механіка стала важливою складовою, бо вона не тільки урізноманітнює переміщення по місту, але й дозволяє вам швидко долати ось цей нудний пласт води. А щоб цей процес був трохи цікавішим, вони додали повітряні тунелі, спіймавши які ви прискорюєтеся і можете довго летіти на одній висоті. Причому вони розташовані не тільки біля мостів, але й між ними, щоб вам було зручніше переміщатися між островами без необхідності постійно летіти до одного з мостів. І саме тому, коли вам потрібно добиратися на місію на інший острів, то не виникає бажання одразу увімкнути швидке переміщення. Хоча, навіть якщо ви це зробите, то вас все одно не будуть виривати зі стану потоку. Завдяки швидким завантаженням гра переміщає вас буквально за секунди. Причому ви можете зробити швидке переміщення в будь-яку точку відкритого району, а не тільки в задані розробниками місця. До всього, при швидкому переміщенні персонаж не просто опиняється як вкопаний в якійсь точці, вас кидають в момент руху персонажа, неначе цієї паузи і не було. А якщо ви перемикаєтеся між персонажами, що, до речі, теж відбувається майже моментально, то ви теж застаєте персонажа за якоюсь дією. Так, вони це підглянули в Rockstar, але хороші ідеї існують, щоб ними ділилися. І завдяки цим аспектам ігровий процес по суті не переривається і вас не викидає зі стану потоку. До всього розробники озброїлися правилом 40 секунд, яке не дає вам нудьгувати і сидіти без діла. І по місту розкидані різні завдання, загадки та скрині з ресурсами. Та й навіть якщо ви просто встанете і нічого не будете робити, то гра одразу підкине вам завдання по боротьбі зі злочинністю. Загалом, Insomniac дуже добре попрацювали над тим, щоб ви змогли відчути себе людиною-павуком. Причому вони навіть примудрилися трохи покращити формулу першої гри серії. Тому не дивно, що гра отримала такі високі оцінки від гравців та преси. З вами був DIPAD, дякую, що послухали. До зустрічі!